Добрий день, знов я е, з вами на зв'язку. Буду сьогодні вам розказувати трошечки про Грінвуди. І починаю з самого головного, з нашого об'єкту Грінвуд два, перша черга. Зараз я на ній знаходжусь. Тут у нас, зараз бачите, та? Ми вже практично забрали всі рештування, тільки одне рештування залишилось от, за другою секцією, там маленький такий шматочок. А так, в принципі, все. Давайте так зараз вам швиденько пройдусь, розкажу всі деталі, як ми там будемо здавати, що ми вам будемо передавати, все інше. Ну і ви вже будете більш обізнані в цьому питанні, в тому числі і ми, тому що, як ви всі знаєте, ми планували рівно на місяць раніше здаватися. Добре, поїхали. Це у нас другий під'їзд. Перший виглядає точно так само. Бачите, тут ліфти в, яким, в якомусь там режимі стоять. Я не знаю, що це за режим. Написано сервісний режим. Кнопочка не визивається. А по оздобленню плитка всюди вже лежить. Єдине питання лишається тільки останній шар пофарбування стін. Стіни ще не пофарбовані. Будуть фарбуватися, нагадую, у нас вони одним шаром зараз. Після цього ми ще пізніше зробимо другий шар. Як це нас просили з керуючої компанії люди, які в тому розбираються, вони попросили все ж таки не робити зараз фінішний. От так виглядають ворота. Вони всі ворота, в принципі, вже змонтовані. Зараз ми їх використовуємо, ці приміщення, там як технічні. Ну, ворота теплі, такі, як ми робимо, наприклад, на будь-який в'їзд в великий паркінг, там, умовно, там на двадцять п'ять, п'ятдесят, шістдесят машиномісць. От. Це не просто якісь там гаражні металеві, це нормальні ворота, так вони виглядають. Тому є у нас вже клієнти, які купили е, подібний е, собі е, гараж, я не знаю, як це правильно сказати, паркінг. От, але є ще як мінімум один двійний, який також можна взяти. І цей двійний, я вважаю, непогане придбання, особливо якщо, наприклад, два клієнти можуть собі дозволити на двох викупити, було б непогано мати отакий паркінг. А, в принципі, всередині будинків, як і на останній черзі шоколаду, ми зараз робимо там дев'яносто дев'ять відсотків всіх робіт, які можна зробити, тому зараз, ну, зайвий раз по коридорах ходити не буду, тобто все це діло до тридцятого жовтня вже буде в повному обсязі зроблено. Єдина мережа, яка на сьогоднішній момент лишається, от я зараз вам показую, сьогодні якраз хлопці е, працювали тільки до обіду, зараз вже, е, вже третя година. Е, Вже нікого нема. Оце лишається, що у нас є, це у нас теплопостачання. У нас котельня знаходиться отут на четвертій секції наверху. І з четвертої секції, з паркінгу, от ця теплотраса буде проходити і заходити в другу секцію і давати тепло на другу першу. Тут, бачите, вон там воно в лотках прокладено. Ну, це, це ще не фінішний варіант їх встановлення, тобто тут ще будуть додаткові, скажімо так, конструкції, які будуть тримати. Зараз це тільки підготовка. Нам обіцяють, що це все діло буде найближчим часом на наступному тижні вже дороблено. Ну, виглядає, що по планах і, в принципі, в реаліях це можна зробити. Наступне, що у нас іде по плану, зараз трішечки віддалю, це доробити перші поверхи. От там вже почали робити екструдований пінополістирол сірого кольору ставити. Це все буде закриватись плиткою. Так само вони обіцяють до тридцятого жовтня закрити все це діло плиткою. Також бачите, тут по четвертій секції так само це все діло зробили. Вилили вже патіо. От бачите, як вони поки що виглядають. Ще нема тільки відсіву. Але отак воно вже все в діло це виглядає. Ну, я вважаю, що патіо, його основна функція все ж таки не те, щоб це було елітне приміщення, а це все ж таки те, щоб це була якась територія, яка обмежувала доступ до вікна квартири першого поверху. Я вважаю, що воно з цим повністю справляється. От виглядає це досить цікаво, красиво. В принципі, всі клієнти, які зараз думають на рахунок придбання квартири з патіо, я точно знаю, що є ще достатня кількість таких на перших поверхах четвертого Грінвуду, воно і так само виглядає. Можете приїхати, подивитися, зрозуміти, як це буде діло. Тим більше, що можна зайти всередину в квартиру, відкрити двері, зрозуміти, як сюди можна вийти. Це зараз ще не фінішне покриття. Нагадую, ми ще будемо п'ять-десять сантиметрів відсіву сюди насипати. Ну от, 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 от всі патіо зроблені. Так само два патіо, вон там одне, друге, з бетоном вилили для е, дворівневих там квартир в першій і в другій секції. Ця квартира вже продана, а та ще є в наявності. А, так, і так, у нас іде плитка. Плитка буде двох форматів, квадратна, така ближче до, до такого біломолочного кольору, тобто теплий білий колір. А е, плитка, яка повинна замінити Фондермакс, це плитка іде під е, Під дерево вона буде по цьому всьому фасаду і по фасаду з внутрі. Також до введення в експлуатацію ми збираємось зробити основний в'їзд, який пізніше буде проходом або пожежним в'їздом. Це в'їзд з вулиці Львівської. Одразу, щоб ми могли запустити сюди клієнтів. Вони піднімаються, заходять всі свої під'їзди і відокремлені від нашої другої черги десь в районі підстанції. Зараз вам покажу, де це діло. Ось підстанція. Вон там. От до, до сих пір люди зможуть заїхати, собі розвантажити якісь свої матеріали і е, таким чином приступити до ремонтів. Ця вся частина, бачите, вже екструдований пінополістирол вже на місці. Тут тільки почали його ставити. І після цього, як його закріплять, якраз вже можна буде е, робити плитку. Тут цей обсяг зараз не дороблений поки що, тому що тут останні рештування стояло. Зараз, бачите, рештувань вже немає, повністю фасад дороблений як треба. Щодо введення в експлуатацію і передачі квартир. Введення в експлуатацію е- заплановане на тридцяте вересня не відбулось. Ми е- перед тридцятим вересня домовились з експертизою, щоб вони прийшли на нашу будову і подивилися, наскільки вона готова, щоб зараз в цей воєнний стан, який у нас є, е- щоб вони подивилися, чи можна зараз здаватись в такому стані. Вони прийшли, подивились, сказали, що треба доробити обов'язково питання по мережах, мається на увазі оце опалення, те, що я вам показував на початку відео. Також деякі невеличкі там були в них прохання, щоб ми це все завершили. Після цього, як ми це все діло доробимо, можна буде говорити про здачу в експлуатацію. Тому ми порахували десь, це виходить в районі двадцятого-двадцять п'ятого числа. Ми будемо подаватись, орієнтовно десь в районі тридцять першого повинні отримати сертифікат на руки. Після цього будемо займатися найскладнішою частиною, це отримання адреси. Адреса нам тримає два питання. Перше питання – це саме передача вам, мешканцям всім квартир, тому що Шевченківський район, е, білому шоколаду, досить довго це все діло робив, а потім ще зробив не так, як треба було по новому закону. Всі пам'ятають, що у нас тепер е, треба адресу кожному об'єкту, мається на увазі це квартира, не житло, там комора, навіть паркінг, вони отримають повинні свою адресу. Тобто, коли е, роблять Адресу робиться повний перелік всіх об'єктів, які е, знаходяться за цією адресою, щоб ніхто не міг більше там якісь е, собі додаткові об'єкти е, ще продати, допродати і щось там дозаробити. А друге питання, що адреса нам тримає тепло. І це найважливіше, тому що без тепла ми не зможемо заключити договір на постачання газу. І для того, щоб це все діло пришвидшити, ми зараз будемо пробувати пройти по спрощеній схемі, тому що дійсно сьогоднішнє законодавство дозволяє нам зробити адресу ще до введення в експлуатацію. Саме так це було ще, по-моєму, роки два тому запропоновано всім девелоперам, але, наскільки я знаю, ну, ця практика не поширилась, ну, тому що ніхто не знав, як це завжди робити, тому що закон є, а процедури немає. Коротше, прийдеться нам зараз цю процедуру першими проходити, тобто до введення в експлуатацію спробувати отримати адресу. Як, як це нам вдасться, я точно вам не можу зараз сказати, але ми прикладемо всі зусилля для цього. І десь орієнтуємось на тридцяте листопада, тобто адреса займає десь місяць часу. На тридцяте листопада ми будемо вже всіх людей запрошувати на передачу квартир. Е, як я вже нагадував, у нас буде управлінська компанія перші півроку діяти. Ми запропонуємо вам, щоб ви підписали з нею договір. Для чого це робиться? Для чого? Для того, щоб е, люди, які захочуть одразу робити ремонт, а ми ну, бачимо, що більшість хоче заходити вже на ремонт, їм потрібно буде тепло для того, щоб висушити квартири. Це неможливо зробити електрикою, це можна зробити тільки за рахунок повноцінного опалення. І управлінська компанія набагато швидше це отримує, тому що створення О С Б Б займає більше трьох місяців із практики. А якраз ми потрапляємо в свята, в наш е, священний Рамадан е, від першого грудня і до дев'ятнадцятого січня. І тому вірогідність того, що дозареєструється нормально швидко О С Б Б, ну, мінімальна. А людям треба робити ремонт, нагадую. Я думаю, що ми цю практику будемо застосовувати на всіх об'єктах. Тобто спочатку управлінська компанія дає людям швидко можливість доробити ну, всі нюанси, пов'язані з передачею квартир, дати тепло, дати воду і електрику, а потім вже можна передавати це діло на О С Б Б. Позаду мене якраз секція тринадцять чотирнадцять. Ще хлопці роблять от позаду мене в арматурному цеху. Тому така історія. Будемо максимально пришвидшувати питання з адресою і е, прикладемо всі зусилля для того, щоб ви отримали тепло Ну, якщо не першого грудня, то п'ятнадцятого точно. Вважаємо, що скорше за все перший місяць, можливо півтора місяця треба буде все це діло оплачувати по комерційному тарифу. Тому всі, хто не хоче, щоб їм був комерційний тариф, десь там по тридцять чимось гривень за куб, вони можуть не спішити з заходом на ремонти. Ті, ті, кому скорше, ну, тим, тим, кому це підходить, вони можуть спокійно заходити і будуть робити ремонти. Ну, десь з січня, з кінця січня точно вже буде житловий тариф на газ. Це поки що по плану. В реальності це може все бути набагато швидше. Поки що на сьогоднішній момент по Грінвуду другому, мабуть, все. Коротенько пробіжусь по третьому і по четвертому, бо, скажімо так, це відео робилось більше про введення в експлуатацію другого Грінвуду. І тут особливих я ніяких акцентів не хотів робити по цим об'єктам. Просто сьогодні добрий день, такий сонячний, і я вирішив заїхати, показати вам трішечки відео. Поїхали. Оце у нас підбетонка під десяту секцію, а там вже готовий фундамент під дев'яту секцію. От. Тут кран буде стояти, бачите, підготували вже плити фундаментні під кран. І він буде працювати на ці дві секції. По секціям першій, четвертій ми дозалили цокіль, бачите, та? І будемо потихеньку зараз зробити зворотню засипку. Все це діло треба повернути сюди землю. Ми якраз там складували ту землю, яку з котловани е, вирили. І зараз її назад сюди засипемо. Єдине, що тільки треба буде утеплення, шиповану мембрану. І все таке діло. Це, е, це у нас також офісна нерухомість для тих, хто хоче придбати офіс в тихому місці. Можливо, комусь з мешканців воно буде цікаво. А це кладка по першій та третій секції почалась повноцінна вже кладка, два поверхи. Зараз в роботі, перший, другий. Ну, цоколь, можна сказати, навіть три. Зараз з цієї сторони буде краще видно.
Бачите. Та, перший, другий поверх. В цоколі першої секції поки що нічого не робиться. А це у нас, нагадаю, цоколь е, секції номер три. Потихеньку ведуться кладочні роботи. Така ж сама історія зараз на четвертому Грінвуді. Заїду, трішечки розкажу про нього. Є у нас там деякі цікаві новини. Це моноліт не прив'язаний до, до суцільного фундаменту секції. Це у нас приямки. Тобто там у нас вікна знаходяться. Це світловий приямок. Ми їх доливаємо окремо потім пізніше. І вони так само і там будуть доливатися. По поверхах лишається у нас на четвертій секції перекрити п'ятий поверх і зробити а, парапет. А на секції номер два лишається просто залити парапет. Бачите, хлопці вже його набрали. Зараз я трішечки наближу. Отак от. Бачимо, він вже набраний. І лишається тільки, лишається тільки його виставити опалубку і залити. По секціях, там буде секція одинадцята дванадцята, там п'ята восьма. Зараз робили тільки роботи, пов'язані з е, е, прибиранням територій. Зрізали дерева, які е, потрапляють в котлован, які заважають. Тому е, ну і переміщення ґрунту по території. Тому, в принципі, тут по цій половині поки що нема чого показати вам. Відбуваються роботи, які непомітні, але досить важливі. Тут так само теж буде кладка. Так само треба зробити зворотню засипку, але крім цієї частини, бо тут у нас же ж буде приєднуватися, добудовуватись перехідний паркінг в секцію п'ять вісім. Тобто тут ще така лінія буде з паркінгів підземна. Досить глибоко вона буде, і це плюс, тому що чим глибше, тим стабільніша температура. Тобто там буде завжди плюсова температура в цьому паркінгу. Це досить непогано для автомобіля. Якось так. Ну, в принципі, мабуть, по третьому Грінвуду, по третьому Грінвуду все. Поїхали на четвертий. Так зараз виглядає зараз Грінвуд четвертий. Секція три чотири практично на однаковому рівні.
Ну, ні, на півповерха відстає четверта. А перша, друга. Зараз ідуть кладочні роботи, я досить близько до них підходити не буду. То, в принципі, ви навіть з дороги можете приїхати подивитись, кому, кому цікаво. От перша секція, бачите, другий, третій поверх викладені, четвертий зараз в стадії мурування. А на другій секції вони зараз мурують е- котельню, яка там буде. От бачите, там наверху. І потім також приймуться до е- основних житлових поверхів. Тут е, з цікавих новин, е, можливо, ми будемо робити зміну генерального плану щодо п'ятої, шостої секції і будемо їх е, встановлювати трошечки по-іншому. Шоста залишиться на своєму місці, а п'ята буде мати трошки неправильну форму, але за рахунок цього ми сто відсотків зможемо її почати в цьому році. Тому вона буде ще далі стояти від дороги, це плюс, але неправильна форма, то є нюанс. Ну і також запит на паркінги у нас був, можливо, також з'являться паркінги, тому слідкуйте за новинами, тому що їх буде невелика кількість, і ті, хто хотів собі купити паркінг, планував собі тут щось придбати, щоб мати ще місце для автомобіля, слідкуйте, між п'ятою і шостою секцією, скорше за все, з'явиться паркінг. Ну от це є четверта секція, плюс-мінус темпи такі самі, як і на третьому Грінвуді. Єдине, що тут моноліт попростіше, тому що не глибокий фундамент, тому воно нібито тут виглядає, що тут трошечки швидше йде. Ну, по Грінвудах, мабуть, на сьогодні все. По четвертому сказав, що слідкуйте за новинами. Як тільки з'являться нові планування, я думаю, що до кінця місяця, можливо, вже щось буде. Поки що все. Па-па. Всім до побачення.